Привіт, друзі! Подивіться, ми сьогодні тільки удвох ідемо бомбити Дніпро, бо в камрадів всіх не виходить. Сьогодні хоч і неділя, я не знаю, чого так. Ну, але ж ми зараз удвох підемо та як бомбанем, бомбанем, все Дніпро перекопаємо. Е, такий щось і дощик наче збирається, але нічого, друзі, знаєте, дощик до чого. Тому будемо йти і будемо копати всі знахідки, ж обов'язково вам покажу. Додивіться. Отакими очеретами ми, як завжди, добираємося. Але ж, але ж, але ж, там зараз як відкриються простори, то буде дуже-дуже гарно. Шкода, подивіться, захмарено як. Дощик обіцяють, але ж.
Аби водичку не підкинули.
А водичку підкину, зараз штани знімаємо і будемо в брід перебродити. Дощовики взяли, то я думаю, нам і дощик сьогодні не страшний. Воно земельку промочить, буде гарно. Та коли ж той очерет закінчиться, якийсь безкінечний.
Є. А менше.
О, о, ось вони. Простори, дніпровські простори. Трошки водички є, але, але не критично. Подивіться, яка, яка краса навкруги. Так, ну що, ми з камрадом біжимо. Ніде нікого немає взагалі. Таке, наче, не знаю, пустеля якась. Ну все, перебродимо і копаємо. Вирішили ми з камрадом поки що не перебродити, а тут з краєчком під берегом побігати. Там щось воно і він ходить біля води, щось вишукує. Ну, а в мене, друзі, з півгодинки хожу, одні дробинки попадаються, нічого цікавого. І он щойно з ямки викопав. Не впевнений, але мені здається, може, друзі, підправте мене, що це половинка амулетика блискавки чи молнії. Блискавка, блискавка правильніше. От такесенька прикольна штукенція. Може, я помиляю, друзі, виправте, але чомусь мені здається, що це, це щось таке старовинне. Ось така прикольна знахідка. І так, друзі, знайшов, не побоюсь цього слова, поселення. А там, де той амулетик зачепив, походив, ну там взагалі тиша, нічого немає. І ось старого так от йшов <clears throat> метрів сто, дивлюсь, багато кераміки, багато кераміки такої товстої. Ну видно, що це не радянське, не Російська імперія, а таке гарненьке, товстеньке. І І почав ходити, бачу там такі велетенські шматки кісток від тварин якихось. І щойно був такий сигнал. І де я її? Ага, <clears throat> ось я її поклав. Подивіться, кого я спіймав. Не впевнений, друзі, але мені здається, що це фібулка, напевно. Ще якась така красивенька, незвична. Тому, тому ота штукенція точно якийсь амулетик був. Шкода, до води далеченько. Може якось ось вслід, вслід капелька набралася, хоч якось так сполосну. Ай, подивіться, яка красуня. Шко... О, ще й цілесенька. Цілесенька, тільки шкода, шкода, що дуже-дуже такий, дуже-дуже такий стан. Бачите, голочка ця, ще якась мідна, не бронзова. Пружинка ціла. Ну, це кайфова знахідка. Я тут трошечки покручусь, друзі. Це, це клас. Ми скільки? сто дванадцять разів це місце проходили, але вже з виключеними металошукачами. Даже й гадки не мали, що ми по таких знахідках топчемося. Може ще щось цікавеньке буде, зараз буду ще крутитися. Кайфова знахідка. Не знаю, друзі, що там у камрада. Де він там? Він ходить. А в мене зовсім, зовсім, зовсім притихло, тихо, так знахідок майже немає. Таку територію виходив, і кераміка все є, а знахідок немає. І знову відійшов в сторону і подивіться, кого зачепив. Кого зачепив? От таку проколочку, яка й зараз доволі-доволі така гостренька. Ось таке простесеньке, але ж старовина, старовина, якій дуже-дуже багато років. Там он лебеді плавить. А я, друзі, не витримав. Пішов по курточку, поки недалеко ми відійшли. Надягнув, бо, бо сьогодні просто капець. Дубок такий, ще вітер холодний. Неможливо ходити. І вернувся там, де ото спочатку той амулет е, блискавку знайшов. І думаю, покручу ще тут. І подивіться, яка знахідочка. Щось таке незрозуміле. Бронзове, маленьке. Таке щось прикольне. Чи наконечник, чи який амулетик. Ну, щось така за старовина спіймалася. Буду ще тут вихожувати. Тільки надумаю місце змінити, а воно візьме та щось і попадеться. Дуже слабенько, але ж, але ж попадається. Щойно був такий поганенький, поганенький сигнальчик. І подивіться, кого я спіймав. Кого я спіймав. Спинка від фібули. От такесенька старовина. Немає ні пружинки, ні голочки. Але стан, стан наче більш-менш нормальний. От такенька знахідка.
Облишив я ту старовину, перейшов до камрада, він тут щось якісь кусочки, обломочки знаходив. Казав, і думаю, хоч якісь радянчиків, чи може царків вдасться зачепити. І ось подивіться, яку знахідку цікаву за... зачепив. Союз Торг. Що там? Реклама. Здається, це, друзі, від якогось значка закрутка чи накрутка була. От такенька штукенця. Може, я помиляюся, підправте мене. Але щось таке незвичайне попалося. І, мабуть, стареньке. Ходимо, блукаємо, вже невеличкий дощик пустився, камрад воно надів цю дощовичка свого. А я ж таки нарешті, не знаю скільки годин, годин дванадцять, напевно, вже <laughs> обіди, можна сказати, нарешті спіймав першу свою монетку за сьогодні. Ось так у грудочці лежить, лежить, лежить. Хто така? Двієчка, звичайно, радянська, рання радянська, тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. От такесенька перша сьогодні монетка. Пару хвилинок пройшло, а дощик щось сильніше і сильніше пускається, мабуть, я буду дощовика надягати. Бо щось, бо щось не хочеться мені намокнути. І що я хочу сказати, кілька хвилин пройшло, та ну хвилини три-чотири після того, як я знайшов монетку і знайшов, подивіться, перше своє малесеньке срібельце сьогодні. Якийсь, напевно, від якоїсь сережки шматочок. Ось такеньке перше, але вже є. Ото й кажуть, що дощ до срібла. А дощик розібрався такий гарненький, скажу я вам. Вже трошки починаю промокати, напевно, буду теж надівати дощовик. Або може взагалі треба йти до камрада та казати, що треба закруглятися, бо ну куди по такому? Знахідок тим більше не дуже. І ось з цієї ямки щойно спіймав от такого радянчика тисяча дев'ятсот тридцять шостий, здається. Да, чи тридцять восьмий. От такенька монетка. Ну що, хоч таке попадається, але, але, але через цей дощик задоволення мало. Хоч вітер трохи стих.
Вже з камрадом таке.
Погода вогонь.
А?
Погода вогонь.
Погода шепче, дощі кайфові. Вже з камрадом таке, йдемо вже потихеньку на напрямку додому. Але ж трошки знахідок попадається. Ось щойно зачепив такий бадьорий сигнал і спіймав таку велетенську, не знаю, це скіфська чи не скіфська, але проколка. Отакенька спіймалася. Бо вранці була маленька, а це велика така чотиригранна. Ну, хоч по такому, потрошку, але попадається. Що, будемо ще крутитися? Нам дощик не страшний? <laughs> Та правильно. Он камрад щойно каже, що знайшов ланцюжок. Каже, мінімум золотий на пів кілограма. А що воно? Ого, що чималий такий. Такий.
Я зрадів, думав, моя перша фібула, а воно мене обдурили.
Ну, трошки не фібуло, але якийсь такий старенький, радянський, а може ще раніший ланцюжок попався. Треба, треба ще ходити. Доволі така тяжка цей ланцюжок спіймати. Так, ну, а я тут спробую ще щось наковиряти. Ще не була така ще одна проколочка, ну така трошки вже зачухана. Тому не знаю, покручусь, може ще щось піймаю. Наче дощик затих, вітерець невеличкий. В принципі, ходити ще можливо. І що на цій ямки ледве спіймав, такий поганезний сигнал був, викопав. От такеньку малесеньку фібулку. Е, спинку фібулки, вірніше. Немає ні шпилечки, ні гулочки, нічого. І, як назло, немає де й помити. До води далеко, тому покажу вже як є. От такесенька маленька спинка фібули.
Ось ще проколочка від.
О, да, то якраз, <laughs> якраз вона.
Для велик... для великанів.
Ага. Так, ну все. Потрошку будемо ще тут трохи бігати. Ось подивіться, камрад підобідав, набрався сил і поперла в нього ось старовина яка. У мене притихли знахідки, а в нього ось який кайфовий нок спіймався. Як новесенький, чорний, кайфовий такий класний. Злегка, злегка його почистить і суперський буде в колекцію. І отакенька скіфська, напевно, чи черняхівська проколочка. Ну, трошки вже заворушилися знахідки, що вже добре.
Що це значить обід?
Так, тепер мені треба щось знайти, щоб для виду, бо я щойно таке, як язичок якийсь від е, пряжечки знайшов, напевно, старовинної, і все, і тиша. Буду догонити тепер.
Безрезультатно блукаю я в пошуках якогось наконечника чи щось такого старенького. І он ще на зйомки такий доволі глибоченький сигнал був. І подивіться, кого спіймав. Кого я спіймав. Таке, як шматочок. Упав. Таке, як шматочок срібного хрестика, напевно. Зломаний такий. Такий, такий. Да, срібний, бо проба провиднілася. Наче приємна знахідка, але ж не дуже, бо не цілий. Але й так добренько. Що? О, камрад знов по старовині. Каже, проколку спіймав. Проколка? О, це хороше діло. Ось так. Трошки намокли, але все ж прийшли до машини. Зараз будемо показувати свої знахідки. Машина прогрівається, будемо ці лісові дороги пробувати проїхати грязькі. І ось трошки камрадових знахідок. Зараз подивимося, що тут у нього настріляв. Вон бачимо неток трошки, різного всього такого. Один наконечник залишився за кадром. Так, це ж оці, як оці гудзики. Ти... Дехто казав, що то очеревики ще можуть бути якісь.
А, той.
Як ото Оксфорди називаються.
Так. Ага. Це гудзик цинковий. Так. Є отвори.
Да, тільки це розплесканий, хтось під поїзда поклав. Ой, так на хотів показати. Ось подивіться, тільки відлитий, навіть не заточений. Бо, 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 бо. Ось очки, видно, що такий краєчок. Так, ось якась царьок був, напевно, хтось кільце робив. Залишилась тільки серединка, видно. Копійок щось було, напевно, дві копієчки Миколині. Так, е, хто тут? Радянчик. п'ятдесят третій п'ятнадцятка. І десяточка. Десяточка сорок восьмого. І ще хотів показати срібельця такий шматочок. У мене теж схоже є, тільки трішки менший. Якась сережечка чи щось типу такого було. А то такі знахідки. Ну, пару слів для історії.
Коп вдався? А хто вдома?
Вдався.
Хай буде вдома.
<laughs> Да, ми хоч і промокли трошки, але прогулялися, набралися позитивних емоцій і трішечки знахідок є. Ось такі, такі у нас пригоди. І ось, друзі, я вже вдома. Небагато знахідок, але трошечки є що показати і розказати. Спробую зараз швиденько-швиденько це все зробити.
Ось така краса старовинна, подивіться, це скіфи або черняхи, ну, щось, щось гарне. Які скіфи? Це черняхи, бо в черняхи вже були такі заколочки. Так, ну і такого всього трошки по дрібничках. Ну і, напевно, почну з оцих гудзиків. Багато хто каже, вони матньові, а мені здається, друзі, ж там <clears throat> від чого тільки хоче. І від сорочки, і від черевиків, як то кажуть, і хто зна, хто зна, хто зна. Отака ще попалася конинка запчастини від кінської упряжі. Бачите, так, як золото блистить, але ж зараза латунька. Кілька колець. До речі, це кільце з минулого відео я так і не показав. Далі, оце щось, думаю, прикольне, а воно просто е, гільза із мисливського патрона, просто сплюснута. От та накруточка, що я показував у відео. Далі ось срібельце е, від хрестика, там вісімдесят четверта проба, тільки трошки воно таке е, підгулявше. І воно ж від, скоріше за все, від сережечки, таке маленьке, маленький кусочок. Далі дві радянські монети. Ну, таке вже до кінця не дочищав, так, з леганця, щоб хоча б рік видно було. п'ятнадцятка тридцять восьмого і двойка тридцять шостого. Ну і це, по суті, все. Далі тільки старовина лишилася. <clears throat> Такі, <clears throat> фух, трошки горло болить. Такі, такі, такі проколочки. Одна, подивіться, яка велетенська, дві трошки поменші. Е, фрагменти, обломочки, незрозуміло чого. Оце таке ось як язичок, напевно, з пряжки оцієї їхньої. Ну і щось типу такого. Оце все щось кудись чіплялось. І ось, друзі, така штукенція, чи то хрестик був, чи це може щось старовинне їхнє, таке мені наче як із срібла. Далі, алум... алумет. <laughs> Амулет, е, блискавка, це що я казав. Е, я не пам'ятаю, напевно, закидав туди фотки, як він виглядав. Е, тобто це його половинка, навіть менша частинка. І три отакі красиві фібулки. Жодного, друзі, наконечника, жодного динарика. Але, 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 бачили, скільки води. Це, до речі, вже був дійсно останній вихід на Дніпро. Але ж, але ж, але ж, наступний сезон нас чекає. Так от, три такі звичайні і одна оця, подивіться, яка велика. Велика, велика, цілесенька, тільки, друзі, до кінця її не чисти, бо мені здається, за рахунок оцих окислів вона тільки тримається. Але ж, але ж класненька. І почав чистити, тут метал почав сипатися, бо вона така, як мідна. Ну, таке. Хай буде собі в колекцію така прикольна штучкенція. По суті, вона нічого не коштує, але ж як знахідка, то прикольненька. Так, ну все, друзі, обіцяв коротко, тому коротко і показав. Нічого страшного, що Дніпро закрилося, але ж поля, ліси, де ми тільки не були, ми вже скільки всього накопали, тому, друзі, чекайте, скоро, скоро, скоро будуть наші нові відео, навіть, навіть пригоди, там, там є на що подивитися. Тому, як завжди, кілька днів і чекайте на нове.